Колишнього начальника Одеського ТЦК Євгена Борисова знову відправили до СІЗО, а розмір застави збільшили до 402 мільйонів гривень. Засідання відбулося напередодні ввечері в Печерському суді Києва. Нагадаю, начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підозрюють у зловживанні службовим становищем в умовах воєнного стану. За даними слідства, Борисов за винагороду давав вказівки підлеглим не мобілізовувати тих чи інших осіб. Також журналісти-розслідувачі публікували у ЗМІ інформацію про шалені статки родини Борисова, зокрема про те, що він придбав для своєї матері-пенсіонерки віллу в Іспанії майже за 4 мільйони євро і там же оформив на свою дружину офіс вартістю до 2 мільйонів євро. Борисову вже обирали запобіжний захід, та він вийшов з ізолятора, сплативши майже 39,5 мільйонів гривень застави. Але ДБР отримало інформацію, що підозрюваний планує втекти за кордон. Тож Борисова затримали знову. Якщо провину колишнього одеського військкома таки доведуть, йому загрожує до 12 років за ґратами. 11 років в'язниці проведе поплічник російських терористів. Чоловіка визнано винним у посібництві державі-агресорці під час битви за Миколаїв. Як повідомляє СБУ, після окупації Снігурівського району місцевий житель добровільно перейшов на бік ворога. Загарбники видали йому зброю та відправили чергувати на блокпост. Там зрадник чатував на українських патріотів, які намагалися вивезти свої родини з окупації. Зловмисник зупиняв цивільні автівки та під виглядом перевірки забирав у людей гроші та цінні речі. Під прицілом автомата він також змушував миколаївців залишитися в окупації і схиляв до співпраці з ворогом. Зрештою, більшість людей просто розвертала назад, але вже без свого майна. Росіяни покинули поплічника, коли тікали на лівобережжя Херсонщини. Відтоді зрадник увесь час переховувався від правоохоронців, аж поки не був затриманий.